Хто сказав, що в Кіровоградській області мало цікавих туристичних маршрутів? Ми просто не володіємо повною інформацією в цій темі. І тому сьогодні ми запрошуємо вас на повноцінну екскурсію Онуфріївським районом. Обіцяємо, що ви дізнаєтесь чимало нового та шокуючого. Цілком логічно, що і перший пункт офіційного туристичного маршруту по Онуфріївському району – це музей Сухомлинського у Павлиші та його всесвітньо відома школа радості. Якщо чесно, до сих пір я ще не бувала в цій школі. Відчувала якийсь підсвідомий внутрішній протест, оскільки в останні десятиріччя радянської влади образ Василя Сухомлинського зробили фактично ідеологічною іконою, і мало хто вже пам'ятав, що йдеться про живу людину, яка обожнювала дітей і саме тому змогла знайти геніальну методику, яка і сьогодні дивує педагогів усіх континентів. Що реально шокує, то це спартанський стиль життя Сухомлинського. Кажуть, його робочий день розпочинався о четвертій годині ранку. Кабінет директора школи найменший з усіх, що я колись бачила. Мінімум речей і нічого зайвого. Те ж саме і в жилих приміщеннях, кількох кімнатах безпосередньо поруч, просто на території школи, де жила родина Сухомлинських, його жінка Ганна, син та дочка. Всесвітньо відомий педагог Василь Олександрович Сухомлинський пропрацював в цій школі двадцять два роки. І ми зараз знаходимося безпосередньо в його бібліотеці. Дивовижне місце. Подивимось разом, з чим працював Василь Олександрович. Старовинні видання Жорж Санд, ще інших відомих світових письменників. Що стосується педагогіки, взагалі безліч книжок. Якобсон, Генріх Песталоцці, все, що завгодно про педагогіку. Тож не дивно, що, зрештою, переваривши філософію всього цього світу, Василь Олександрович написав свої, теж не менш цікаві і змістовні педагогічні шедеври.
Не будемо занурюватись в біографію класика педагогіки, лише деякі його особливості. Він був настільки профі як викладач, що замінював будь-кого з педагогів-предметників школи, коли хтось хворів. Він наполягав, щоб кожний з викладачів досконало вивчав психологію як науку. Він зумів бути гуманістом, хоча жив у тоталітарному пеклі радянської держави. Тож не так і дивно, що Павлиш десятиріччями залишається своєрідною педагогічною мекою, а іноземні науковці приїздять сюди, щоб написати сенсаційну книгу або відкопати матеріали для кандидатської чи докторської.
Хочу перш за все вам показати книгу, книгу, яка знаходиться в мене в руках. Це книга австралійського науковця, доктора філософії, який захистив дисертацію на філософську тему по Василю Олександровичу Сухомлинського, Алан Кокеркіль. Книга називається «Каждый должен сверкать. Педагогическое наследие Василя Олександровича Сухомлинського». Цей науковець працював у нас в музеї. Дуже багато науковців у нас працює саме із Китайської Народної Республіки, тому що у цій країні діє Асоціація послідовників Василя Олександровича Сухомлинського.
Дійсно, останнім часом численні делегації китайців у Павлиші місцевих вже зовсім не дивують. Тут всім відомо, що Василь Сухомлинський у країнах Далекого Сходу майже національний герой, і за нього в Китаї чи Японії, якщо спробуєте невдало пожартувати, очі видеруть будь-кому.
Ось ви бачите на вітрині тут знаходиться саме повне видання, п'ятитомник, який вийшов у цій країні. Вони у нас в музеї є частними гостями.
Покидаючи цю гостинну школу, ми, звісно, заїхали і на цвинтар. Ми, звичайно, поклали квіти на його могилу. Справді геній. І втричі приємніше, що геній саме наш. Трохи історії. Село Онуфріївка утворилося на місці зимівника козацького старшини Онуфрієнка. Після ліквідації Нової Сербії село переходить у власність Михайла Камбурлея, великого землевласника, сенатора, цивільного губернатора Волині. З його ім'ям пов'язане заснування Онуфріївського парку, визначної пам'ятки садово-паркового мистецтва вісімнадцятого-дев'ятнадцятого сторіч.
Засновниками Онуфріївського дендропарку вважається граф Михайло Дмитрович Толстий. Точної дати заснування невідомо, але е, всі володіння після смерті Михайла Івановича Камбурлея перейшли до графа у тисяча вісімсот двадцять першому році.
Взагалі, онуфріївцям дуже підфартило з меценатами. Саме вони у далекому минулому сформували архітектурний потенціал цієї території. Причому, незважаючи на періодичні цунамі у вигляді революції або війн, значна їх частина збережена і, здається, ці об'єкти простоять ще мінімум сторіч п'ять.
Графи Толсті займалися благодійністю в- не тільки в Онуфріївці. Наприклад, у нашій, е, у тисяча дев'ятсот одинадцятому році було збудована школа, яка і зараз знаходиться у нас в Онуфріївці для молодших школярів, в якій зараз навчаються діти. Вона має дуже гарний вигляд. Е, У цьому році ми святкували сторіччя нашої школи. Також було збудовано, е, волосну управу, е, ветбудиночок для лікаря.
Кожний туристичний об'єкт, поважаючи себе, обов'язково має місце особливе, сакральне, де можна здійснити бажання туристів. Наприклад, в Онуфріївському парку цю роль виконує ось цей сторічний дуб. Замовлення зроблено. Школярі та дорослі під час екскурсії дуже неохоче відриваються від цього дійсно вражаючого дубу велетня. Бажань у них завжди вистачає. А саме цей сектор Онуфріївського парку називають островом кохання. І молодята під час весіль обов'язково відмічаються на ажурному місточку, присягаючись у вічних почуттях. Що представляв собою парк в минулому і тепер?
Спочатку, заходячи до парку, було два фонтани. У вигляді, один фонтан був у вигляді жаби, а другий фонтан був у вигляді чаші, в якому стояв хлопчик і обіймав білого лебедя. Була, е, веранда, е, в якому, на якій, е, граф Толстий приймав своїх гостей. Був спочатку будиночок для зими, але потім він був зруйнований під час революції, і біла їдальня, яка залишилася і дотепер.
Ось цей загадковий міцний мур – залишки старовинної волочарні. За часів графа Толстого тут робили першокласне руно з овець рідкісних порід і експортували продукт до Польщі спеціально для кращих швейних фабрик. А щодо ботанічного фонду Онуфріївського парку, він вартий окремої розмови.
На території парку збереглося ряд екзотичних дерев. Якщо в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році було дендрологічне обстеження, їх було е, більше двохсот, то на сьогоднішній день десь приблизно п'ятдесят. Один із представників екзотичних дерев – це ялівець е, е, віргінський. Є ще кархас західний, дерево також завезене, ареал її з Північна Америка. Дерево е, має структуру дуже таку цінну і дуже тверду. Два є цукрових е, клена, які також завезені були ще при закладці парка з Північної Америки. Чим характерна деталь, вони мають сок, який при випарюванні термічній обробці він можна використовувати як цукор. Е, до речі, індійці Північної Америки використовують його для туристів, називають індійським медом і продають його в упаковці з кори.
Мабуть, несправедливо забути і про розкішний дуб віком у двісті років безпосередньо біля входу до парку. Аналогів йому немає по всій Україні.
Дуб крупноплодний, сидячо-квітковий. Дуб, дуб дуже рідкісний.
До речі, наш співрозмовник, пан Микола, місцеві легенди може розповідати цілодобово, а улюблена його історія про бідного талановитого скрипаля, який покохав дочку графа Байдака і, не отримавши від останнього дозволу на весілля, збожеволів від суму та образи.
І сьогодні можна почути, особливо осінню, десь під вечір, звуки одинокої скрипки тут, у нашому парку. Розказують тут, хто бував, старожили.
Десяток інших досить милих і колоритних легенд серед місцевих є надзвичайно популярними, і стосуються вони як родини Толстих, так і інших яскравих історичних персонажів. Наш гід пані Алла озвучила для нас одну найсумнішу з цих історій – слабонервних прохання відійти від екранів.
Саме на цьому місці одного разу, в один чудовий літній день, в стайні конюха графа Толстого народилося лоша, яке було кволе, немічне, і граф думав, що воно помре. І хлопчик, син цього конюха, попросив, щоб лоша віддали йому. Він його виходив, орлик став на ноги, він став самим сильнішим конем у цій конюшні. Його навіть хотіли, приїжджали покупці, хотіли купити за дуже великі гроші, але хлопчик ні за що не віддавав свого коника. Одного разу хлопчик прив'язав до дерева свого коня, а сам пішов купатись. Запливши на середину, він почав раптово тонути. Орлик, бачачи, що його хазяїн тоне, хотів його врятувати, але ніяк не міг позбутися цієї мотузки і розірвати її. Говорять, що тіло хазяїна не знайшли, але коли пройде дощ, можна побачити сліди від підкови. Це орлик приходить на це місце і тужить за своїм господарем.
Щодо дизайну Онуфріївського парку, тут простежується чіткий почерк і чеських, і німецьких майстрів, хоча в цілому він належить до яскравих зразків англійських парків ландшафтного типу. А ще, як бачите, тут ходять безліч примар минулого по килиму з жовтого листя, і все пронизане ліричністю. Власне, туристам від цього лише добре, є що послухати і що запам'ятати.